Десь під Мухосранськом.
Німці наступають.
Держитесь, товариші.
Хе.
Вони сунуть і сунуть. Вогонь цигана. Держать нового. Ти за головного, поки мене нема. Добре, Каркарич. Тарів дозвіл, щоб знищити Мухосранськ.
Товариш Каричкар, а що там летить?
Йоп твою мать.
Лопатич, готуйся збивати. На підході вікно.
Розібрати і відправити на завод. Я сліпа, нічого не бачу. Свиня Пеструха, нам скоро все.
Ча, вони нас обходять і беруть коло. Ніч, караче, караче, серпе.
Професор Свиня, як там наш проект? Сам глянь, товариш.